Французька народна казка. Лис, цап і мішок моркви. Бігли якось удвох лис і цап, дуже голодні. А тут чоловік їде возом, везе мішки з морквою. На повороті віз підскочив, один мішок і впав на землю. Чоловік цього не помітив і поїхав далі. Це моя морква, сказав лис, підбігши до мішка. Відійди, заявив цап. Морква моя, бо це їжа саме для кіз. Лис вишкірив зуби на цапа, а цап наставив роги на лиса. І так вони довгенько стояли один проти одного. Нарешті лис і каже: так ми ще довго будемо стояти і сваритися, а пуття з того не буде. Краще позмагаймося. Он, бачиш, стоїть закопаний стовп. Хто його перекине, того й морква буде. Гаразд, зрадів цап, це мені раз плюнути. Розігнався та в стовп головою лусь, а стовп і далі стоїть собі. Разів чотири бив іще цап у нього рогами з розгону, аж поки в нього роги тріснули. А стовпові хоч би що, стоїть, як і доти. Настала черга лисові силу показати. Почав він рити землю навколо стовпа, підкопувати його. Рив, рив, аж геть увесь зіпрів, поки нарешті до кінця добрався. Стовп і впав. Та був він такий важкий, що коли, падаючи, вдарив лиса по задній нозі, то й зламав її. Лежить стовп на землі, а цап каже лисові: забирай моркву, мені вже нічого не треба, так голова болить. А лис у відповідь: де там, я тепер до неї і підійти не можу. Однак, полежавши та відхекавшись, лис усе таки звівся на три ноги й пострибав до мішка. Але поки вони отак змагалися, чоловік той побачив, що на возі мішка не вистачає. Завернув коней і поїхав назад. Побачив свій мішок і забрав його перед самісіньким носом у лиса.
Підписуйся та тисни вподобайку.